Куди зливається ваша енергія? Ваш сигніфікатор для початку. Ви зараз багато думаєте, але не робите. Яка ситуація на паузі? Зараз відбувається трансформація в вашому житті, зміни. Щось відходить, щось приходить нове. А ви займаєтесь своєю сім'єю, можливо, ви воздушної стихії. В цілому у вас все добре, ви боретеся за те, що хочете, намагаєтесь щось змінити, щось відкинути зі свого життя. Резонує, дивимося далі. Дивимося, куди зливається ваша енергія? Куди зливається ваша енергія? Куди зливається ваша енергія? Самі не знаєте, куди зливається ваша енергія. Вона витрачаєте весь свій час іменно в цю свою справу, від якої хочете отримати результат. Енергія. В сім'ю ви багато вкладаєте ресурси, в інших людей. Чогось чекаєте, якихось документів, або багато з кимось переписуєте, і туди вся енергія ваша уходить. Ви намагаєтесь зважитись на якісь рішення, на якісь ініціативи проявляти. І це забирає, забагає, забирає багато ресурсу. В вашому житті зміни, відхо-, трансформація відбувається, щось відходить, щось нове. Ви від чогось залежите, і це дуже тяжко, це забирає значну часть вашої енергії. Ви щось намагаєтесь відкинути, зробити вибір, можливо, на чоловіка багато зливаєте енергії якогось. На інших людей ви зливаєте енергії, на своїх друзів ви в них вкладаєтесь, ви в інших людей багато вкладаєте. Куди зливається ваша енергія? Куди зливається ваша енергія? На фінанси, на заробляння фінансів, можливо, ви а, намагаєтесь якось дбати за собою, ну, підтримувати свою красоту. І це теж багато а, ресурсів забирає. Чекаєте чогось. Невизначеність ця вас напрягає, забирає сили ваші. Ви багато думаєте про минуле і намагаєтеся якось м, зробити, винести уроки і не повторити своїх минулих ошибок. І це, понятно, забирає багато ресурсу ваших. Ви, може, думаєте, чи правильний вибір ви зробили. Ви підтримуєте інших людей, ви намагаєтесь бути в ресурсі, тримати рівновагу, в балансі, баланс знаходити, щось нове починати, від, звільнитися від минулого. Це дуже тяжко.
테니까 내 머리에 그대 생각해 너와 내 추억을 써버려.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!